Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Минулого тижня міністр оборони України Дмитро Саламатін зустрівся із очільником оборонного відомства Таїланду Суванататом Сукумполом. На яких питаннях зосередили увагу міністри обох країн під час зустрічі, у сюжеті нашого кореспондента Данила Іщенка.
В рамках візиту в Україну військової делегації Королівства Таїланд відбулася зустріч міністра оборони України Дмитра Саламатіна з очільником оборонного відомства Таїланду Суванататом Сукумполом. Урядовці обох держав підписали угоду про співробітництво в оборонній сфері та обговорили перспективи у подальшій побудові партнерських відносин між країнами. Під час переговорів у складі делегації представники українського уряду підкреслили, що наша країна приділяє особливе значення співробітництву з тайською стороною в військово-технічній галузі.
Наприкінці минулого тижня до України прибула закордонна делегація на чолі із заступником Верховного головнокомандувача стратегічного командування НАТО з трансформації генералом Мечиславом Б'єником. Під час свого візиту генерал Б'єник провів низку зустрічей з керівним складом оборонного відомства.
12 жовтня начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана провів переговори із заступником Верховного головнокомандувача стратегічного командування НАТО з трансформації генералом Мечиславом Бєником та заступником начальника штабу, начальником Головного управління військового співробітництва стратегічних командувань НАТО генерал-майором Шандором Фушку. Під час переговорів генерал-полковник Володимир Замана наголосив на важливості продовження воєнно-політичного діалогу між Україною та НАТО з питань, які становлять спільний інтерес. Адже нинішній рік визначний щодо співпраці України з Північно-Атлантичним альянсом. Домовленості, досягнуті під час попередніх переговорів з представниками військового керівництва Альянсу, дозволять підвищити рівень військового співробітництва і вивести його на якісно новий рівень, нададуть нового імпульсу конструктивній співпраці Збройних сил із стратегічним командуванням НАТО з трансформації, сприятимуть подальшому зміцненню довіри. Сторони обговорили основні тенденції реформування та розвитку Збройних сил України, хід імплементації нових національних стратегічних документів у сфері оборони, воєнної доктрини та стратегії національної безпеки України. Також розглядались поточний стан і перспективи оборонної співпраці між Україною та НАТО в контексті конструктивного партнерства.
Сьогодні пріоритетними сферами співпраці Збройних сил України та НАТО є проведення оборонного планування, удосконалення взаємосумісності та оперативних спроможностей Збройних сил України, а також участь в операціях з врегулювання криз. Цього ж дня в рамках офіційного візиту в Україну військової делегації Альянсу заступник Верховного головнокомандувача стратегічного командування НАТО з трансформації генерал Мечислав Бєник зустрівся з заступником міністра оборони України, керівником апарату Володимиром Можаровським.
18 жовтня начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана зустрівся з представниками Офісу зв'язку НАТО в Україні. Сторони обговорили ключові аспекти реформування Збройних сил України, поточний стан і перспективи військової співпраці між Україною та НАТО.
Я вітаю вас. Це вже стало доброю традицією, що ми <laughs> зустрічаємось. Мабуть, це добрий знак, що ми є про що говорити, є що аналізувати і є якісь кроки такі, що ми маємо надію, що наші стосунки будуть більш тісні.
Володимир Замана зазначив, що очікується затвердження проекту концепції реформування та розвитку Збройних сил України на період до 2017 року. Впроваджені зміни сприятимуть суттєвому підвищенню соціального статусу українських військових. Зокрема, до кінця літа 2013 року планується завершити процес збільшення грошового утримання для всіх військовослужбовців Збройних сил. В свою чергу, голова Офісу зв'язку НАТО в Україні пан Марчін Кожіал повідомив, що тема реформування українського війська та стратегії створення Збройних сил нового зразка активно обговорюється представниками Альянсу. Він також зазначив, що робота над новим форматом Збройних сил, яка нині триває в Україні, має велике історичне значення.
На Яворівському полігоні 150 курсантів новоствореного факультету підготовки спеціалістів інженерних військ відточували свої знання і навички, вчились наводити водні переправи, встановлювати мінні поля та розміновувати боєприпаси.
Тактико-спеціальні заняття із вихованцями факультету, які опановують складні інженерні спеціальності, тривали впродовж 2 тижнів. Курсанти вдосконалювали свої вміння з інженерного забезпечення, вибухової та водолазної справи. Деякі вихованці навчального закладу під час польового виходу вперше керували багатотонними інженерними машинами.
Даний польовий вихід для факультету підготовки спеціалістів інженерних військ та військ РХБ захисту в академії проводиться вперше. Факультет вийшов на польові заняття на 2 тижні.
Для проведення підривних робіт потрібна чимала практика, тож курсанти навчались правильно розраховувати необхідну кількість вибухової речовини та визначати метод розташування заряду.
Також перед курсантами-інженерами стояло завдання облаштувати понтонно-мостову переправу, по якій військовослужбовці та техніка змогли б дістатись протилежного берега.
Найважче було скріпити. Також найважче складати, коли потрібно натягувати трос, ще побачити після того, як прийде ще один понтон.
Хоча під час польового виходу курсанти виконували складні вправи лише вдруге, вони успішно впорались із завданнями та вклалися у часові показники.
Сучасне українське козацтво – це не окрема громадська організація, а всеукраїнський суспільний рух. У його лави, окрім послідовників славних традицій запорожців, часом вливаються люди, які спекулюють на славі пращурів. Адже закон дозволяє реєструвати козацьку спілку навіть із групи з трьох осіб. Такі умови посприяли утворенню об'єднань, які переслідують лише власні інтереси. Реформувати козацький рух в Україні – волевиявлення тих людей, які дійсно є козаками.
Об'єднати та структурувати усі козацькі організації. Таку концепцію запропонувала Координаційна рада з питань розвитку козацтва в Україні. Новостворена єдина громадська організація матиме вільне козацтво та реєстрове. Перше займатиметься патріотичним вихованням сучасного покоління.
Вільне козацтво – це всі сьогоднішні козацькі організації громадські України, які на загальному з'їзді України повинні об'єднатися у єдину організацію, затвердити свій статут, демократичний статут, який буде, значить, вимагати не дуже велику зміну статутів існуючих сьогодні організацій, але він буде їх впорядковувати.
Реєстрове ж виконуватиме завдання в особливий період. Це охорона державних об'єктів та кордону України, підтримання громадського порядку під час надзвичайних ситуацій, а також надаватиме посильну допомогу діючій армії та здійснюватиме контроль за діяльністю вільного козацтва.
Згідно концепції розвитку Збройних сил, армія скорочується і на випадок чогось дуже неприємного є люди у суспільстві, є козаки, які готові допомогти державі.
Наразі триває доопрацювання концепції розвитку козацького руху та підготовка законопроекту до затвердження відповідними державними органами.
Севастополь – місто морської доблесті і слави. Однак це не все, чим пишаються його мешканці. У західній частині Гераклейського півострова, в бухті Козача, на території науково-дослідного центру діє один із найбільших дельфінаріїв у Європі – Державний океанаріум Збройних сил України. У світі є лише один подібний заклад – океанологічний центр Сан-Дієго у Сполучених Штатах Америки.
Співробітники Державного океанаріуму України здійснюють унікальні дослідження з теоретичних і прикладних проблем екології, морфології, поведінки та ветеринарії морських тварин, підводних біотехнічних систем. Вони вивчають життєдіяльність дельфінів, займаються збереженням та відновленням рідкісних і на межі зникнення видів рослин і тварин, а ще виконують підводно-пошукові та підводно-технічні роботи.
Науково-дослідний центр Збройних сил України, який знаходиться в місті Севастополі, Він був створений ще в другій половині 60-х років. І з цього часу, і по сьогоднішній день включно, там проводиться ряд заходів такої наукової спрямованості, дослідницьких заходів щодо вивчення біотехнологій, щодо вивчення питань роботи глибоководного обладнання для пошуку і для проведення рятувальних операцій та глибоководного спорядження. Там дійсно є один із підрозділів, який займається вивченням біотехнологій, і такі дельфіни в наявності на сьогоднішній день. З моменту передачі на початку 90-х років в склад Збройних сил України, відповідно науково-дослідної установи, ці роботи не припинялись, вони ведуться на сьогоднішній день по тим же самим напрямкам.
Важливим напрямом діяльності океанаріуму є дельфінотерапія. Завдяки спеціальній методиці, за якою працюють науковці, вдалося допомогти багатьом недужим. Після спілкування із дельфінами краще почуваються хворі з різноманітними патологіями центральної нервової системи, аутизмом, ДЦП, психічними травмами. А ще, як стверджують психологи, спілкування із цими розумними тваринами допомагає принципово змінити ставлення до себе та світу загалом.
Задачей нашего центра долгие годы является это изучение морских животных, в частности афалинов черноморских. Наши сотрудники долгое время изучили их повадки, изучили их физиологию и на основании этих своих знаний сделали методику, которая нам позволяет на сегодняшний день заниматься лечением или заниматься реабилитацией детей, реабилитацией взрослых.
Изначально дельфинотерапия была рассчитана на то, что мы поможем детям военнослужащих, членов семей военнослужащих, которые страдают такими недугами. И изначально мы рассчитывали, что количество пациентов будет не очень большим. Но с каждым годом это направление, хоть и не является традиционно медицинским, но тем не менее приобретает все больше и больше популярность, все больше и больше пациентов получили реальную помощь от наших питомцев, от дельфинов.
Дельфіни супроводжують людину з найдавніших часів. У них надзвичайно розвинений мозок, вони розпізнають своє зображення у дзеркалі, але мало кому відомо про безліч інших можливостей цих тварин. Скажімо, здатність до швидкої регенерації тканин організму. Лише за кілька тижнів ссавець може відновити втрачену тканину розміром із 2 футбольні м'ячі, без шрамів та слідів.
Американский исследователь Грей показал, что дельфины при наличии малой мощности развивают высокие скорости. И поэтому был построен гидродинамический канал, и мы должны были найти бионические принципы, которые лежат в основе быстрого плавания. Начали изучать этих животных, то этих животных оказалось все удивительно. Удивительное зрение позволяет видеть из-под воды все, что происходит в воздушной среде. Удивительные звуки, которые бывают двух видов, коммуникационные или разговорные, с помощью которых они общаются в стадии, и гидролокационные, с помощью которых они ориентируются в окружающей обстановке.
Розумні тварини добре піддаються дресируванню, виконують складні акробатичні трюки, танцюють і навіть малюють картини. В середньому підготовка дельфіна триває від 3 до 6 місяців, залежно від індивідуальних особливостей та складності завдання. Як і люди, вони мають свою вдачу, свої схильності та вподобання. Добре це прослідковується під час сеансів реабілітації та лікування дітей.
Дельфины работают исключительно добровольно, то есть никакого насилия со стороны обслуживающего персонала, со стороны инструктора к животному нет. Поэтому говорить о том, что дельфин перетруждается, там, устает, ну, наверное, все зависит от того, насколько мы можем интересно организовать этот процесс для самого животного. Когда мы привлекаем их внимание к пациенту, будь то маленький ребенок, будь то взрослый человек, спустившемуся в воду, то животное будет подходить, контактировать до тех пор, пока ему самому интересно.
В наш час дельфіни страждають від рибальських сіток і від діяльності самої людини. Тому ще одним напрямом роботи центру є вилов та реабілітація поранених тварин.
Основной тенденцией центра также является создание центра спасения животных, который на сегодняшний день в акватории Черного моря встречается очень часто. Очень много животных, которые попадают в сети, которые ранят за счет катеров, попадают к нам. Мы имеем возможность, мы имеем методику их непосредственного лечения. И потом, опять-таки, выпускаем их в море.
Их истребляли для получения кожи, жира, мяса для удобрений. Были случаи у нас, когда больные животные уже в последние годы, отловы были среди стада, которое мы отлавливали, были больные животные, даже онкобольные были. Онкобольные, конечно, погибали. Мы их реабилитировали, мы их лечили. И после этого выпускали в естественную среду.
Людмила Богданова вже багато років працює з дельфінами, знає усі їхні звички, адже вона займається розробленням біотехнології репродукції цих рідкісних тварин.
Очень люблю свою работу, считаю себя счастливой в жизни, что я занимаюсь любимым делом. Вот. И последние годы я вот занимаюсь размножением. И получена мать-героиня, считать, 10 дельфинят и 10 сивучат. Каждый раз, если беременная самка не ест эту рыбу, то бежишь, меняешь на другую рыбу, чтобы накормить. Никогда не бывает так, чтобы животное, которое поранено, оно осталось без внимания.
Група дослідників центру створює всі необхідні умови, щоб ссавці і в неволі почувалися добре. Мікробіологи, хіміки, ветеринарні лікарі прагнуть довести норми та правила утримання дельфінів до загальноєвропейських. Співробітники центру турбуються про своїх підопічних як про членів родини. Завдяки гарному догляду незабаром в океанаріумі з'явиться поповнення.
Мы, изучая повадки животных, пришли на сегодняшний день к тому, что мы добились максимально допустимых условий. Это подтверждается тем, что многие животные у нас постоянно размножаются в нашем океанариуме. В ближайшем будущем мы ожидаем приплод.
Сказать конкретную цифру, дату я не могу, но будем надеяться, что это будет хорошим подарком к Новому году.
Свого часу Езоп назвав їх царями морських просторів, адже саме дельфіни символізують море і безпеку, швидкість і свободу, шляхетність і любов.
Побачити життя військових та побувати в кабінах справжніх бойових вертольотів випала нагода старшокласникам з міста Броди на Львівщині. Допомогли їм у цьому журналісти газети «Народна армія». Чим приваблює молодих людей служба у війську, дивіться у наступному сюжеті.
Офіцери військового видання протягом року відвідували гарнізони в різних регіонах нашої держави. Акцію провели з метою зацікавити мешканців та привернути увагу органів місцевої влади до буднів Збройних сил України.
Цього разу ми приїхали до Бродів. Перш за все, ми хочемо, щоб якнайбільше молоді познайомилося зі специфікою цієї частини, щоб вони ознайомилися з технікою, щоб вони зрозуміли і побачили на власні очі, що це таке військова служба.
Понад 30 старшокласників відвідали аеродром окремого полку армійської авіації сухопутних військ. Вони змогли не лише поспілкуватися з екіпажами бойових та транспортних вертольотів, але й побувати на місці пілота бойової машини.
Я хотів би спробувати пригати з парашутом, пострибати. Небо — це цікаво. Десант — це цікаво.
Сам я з сім'ї військових. Мій батько, моя мама військові. І тому я хочу сказати, що військове — це дуже цікаво. Я хочу дізнатися нову техніку.
Мені цікаво було почути, як вони поводяться в надзвичайній ситуації, що вони використовують, як вони об'єднуються.
Крім того, досвідчені офіцери-вертолітники, учасники миротворчих місій у Ліберії та Сьєрра-Леоне, ознайомили школярів із будовою та озброєнням гвинтокрилих машин, розповіли про інфраструктуру та функціонування наземних служб аеродрому.
На базі військової кафедри Національного університету біоресурсів і природокористування за підтримки Міністерства оборони України відкрили курси підвищення кваліфікації військових ветеринарів. Відтепер офіцери Збройних сил України матимуть можливість поглиблювати свої знання за фахом.
Відповідно до закону про ветеринарну медицину, спеціаліст повинен підвищувати кваліфікацію кожні 5 років. Із жовтня поточного року 10 офіцерів із різних куточків України стали слухачами новостворених курсів. Попереду місяць навчання за досить насиченою програмою, що складається з лекцій та практичних занять. На одному з них нам вдалося побувати.
Було проведення дослідження із витяжки зябер риби свіжомороженої. Дослідження проводились на реакцію пероксидазу. У доброякісної риби протягом перших 2 хвилин колір розчину міняється на блакитний і він не зникає. Тобто риба є доброякісною. При зміні у бурий або коричневий колір риба вважається недоброякісною. Така риба на забезпечення особового складу не допускається.
Головним завданням військових ветеринарів є контроль за забезпеченням військовослужбовців якісним продовольством.
Друга задача – це епізоотичне підтримання епізоотичного благополуччя території розміщення військ.
На курсах слухачі також вивчають алгоритм розгортання і роботу ветеринарної лабораторії в польових умовах.
Перш ніж війська виїдуть на участок ведення навчань, ветеринари повинні впереді поїхати, виловити мишок, крисок, проіслідувати, взяти проби ґрунту, чи благополучна територія в цьому відношенні. Третє завдання, воно стосується тільки військового часу, захист особового складу від зброї масового ураження.
Слухачам пощастило, програмою занять передбачено відвідування Української лабораторії якості безпеки продукції агропромислового комплексу Національного університету біоресурсів і природокористування. Вона знаходиться у селищі Чабани. Це єдина лабораторія в нашій країні, де можна проаналізувати весь життєвий цикл продукту від початку і до кінця.
Ми активно працюємо над тим, щоб співпрацювати з міжнародними організаціями на підтримку досліджень. Це і з Євросоюзом, з Японією, Сполученими Штатами. І проводимо досить часто тут конференції. І ще, що важливо, ми займаємося удосконаленням методик визначення там показників якості безпеки у продукції.
Тож в лабораторії слухачі мають змогу опанувати різні методики дослідження, отримати теоретичні знання та практичні навички. По закінченні навчання вони складають контрольні тести та отримують сертифікат.
Во-первых, они получают практические навыки в освоении методик для своей работы. Во-вторых, они знакомятся с современными методами, которые используются в первую очередь в европейских странах. В-третьих, они получают доступ к базе наших данных. И в-четвертых, мы обязательно знакомим их с нормативной базой, которая есть.
Підвищувати свою кваліфікацію на курсах мають можливість не тільки спеціалісти ветеринарної медицини Збройних сил України.
Ми можемо готувати чи Робити перепідготовку спеціалістів і Державної прикордонної служби, і МВС також.
У Збройних силах України близько 100 спеціалістів ветеринарної медицини, які піклуються про здоров'я військовослужбовців. Опанувавши навчальну програму на підтвердження високого професійного рівня, військові ветеринари отримують свідоцтво про проходження курсів.
Державному підприємству Міністерства оборони України Сакському центральному військовому клінічному санаторію імені Миколи Пирогова виповнилося 175 років. Про діяльність цієї військової оздоровниці дивіться далі.
Історія створення цього унікального медичного закладу сягає 1837 року. Саме тоді у Саках відкрилось відділення Сімферопольського військового шпиталю, де військовослужбовців лікували цілющими грязями з місцевого озера. У роки Кримської війни, Першої та Другої світових воєн в оздоровниці видужували поранені в боях солдати. На той час заклад налічував всього 150 ліжок та навіть не мав постійного колективу.
Потім вже почали підбирати лікарів, займатися грязі, тому що все було поставлено на грязелічення. Тобто практично навіть тих солдат, які після війни були поранені, їх просто навіть закапували в землю в цій грязі, часами тримали там, і рани затягувалися. І люди ставали на ноги.
Постійний персонал тут з'явився вже після Ялтинської конференції 45-го. Станція була перейменована в Центральний Сакський санаторій Збройних сил СРСР, а пізніше в Сакський центральний клінічний військовий санаторій імені Пирогова. Лікарня розширювалась, з'явилися нові спальні корпуси і будівлі приймального відділення. Нині санаторій – це сучасний лікувально-профілактичний багатопрофільний комплекс, який може прийняти більше тисячі осіб. Основні лікувальні фактори закладу – природні, цілющі грязі та мінеральна вода. Санаторій – володар численних дипломів і нагород, неодноразовий переможець конкурсу «Кращий санаторій Криму».
Основные процедуры, которые применяются в нашем санатории, это грязевые аппликации, грязевые лепешки, применяется также электрогрязь и применяются грязевые тампоны.
Військовій медичній здравниці виповнилось 175 років із дня заснування. Серед інших, колектив санаторію зі святом привітали представники медичного департаменту, Медичної академії Збройних сил та відомі українські науковці. Відбулося урочисте відкриття нового корпусу, а також музею історії військового санаторію. Серед експонатів унікальні світлини та особисті речі видатних людей, які присвятили своє життя розвитку військової медицини.
360 років тому запорожці заснували Чортомлицьку Січ. Громада жила за законами республіки. Тамтешні козаки славилися своїми військовими заслугами і у будь-який момент були готові захищати українські землі від ворога.
Згідно з археологічними дослідженнями, це був військовий городок на Чортомлицькому розі. З усіх боків його омивало 7 річок. До того ж Січ була захищена глибоким ровом, 13-метровим валом та оснащена баштами. Центром укріпленої фортеці слугував великий майдан, навколо якого височили будинки старшини. На Січі постійно перебувало від 6 до 12 тисяч козаків.
Ми мусимо дивитися на козацтво, це як людей, які вважали себе лицарями в тому розумінні середньовічному, тобто люди, які захищають свою державу, які мають певні моральні, скажімо так, зобов'язання.
У вільний від походів час козаки господарювали, займалися рибальством, мисливством, бджільництвом, скотарством і хліборобством. Були розвинуті на Січі також військові ремесла, виготовлення пороху, зброї і традиційне для козацтва добування солі. Вдале місце розташування сприяло розвитку торгівлі.
Козацтво виникає на такому місці, унікальному місці. Це перетин цивілізацій, перетин християнської цивілізації і мусульманських цивілізацій.
Розквіту Чортомлицька Січ досягла за Івана Сірка. Протягом 15 років його обирали кошовим отаманом. Військова майстерність Сірка проявилася під час розгрому турецько-татарського війська, що несподівано напало на Січ 1675 року. Щоб провчити татар, козаки вирушають у кримський похід.
Якщо ми візьмемо, скажімо, порівняємо їхні бойові якості із аналогічними там регулярними арміями, чи тими ж ополченцями, чи Османської імперії, чи Польської держави, то вони, власне, нічим не поступалися.
Козаки були людьми і воїнами не лише степу і не лише піхотинцями, але вони були, по суті, якщо сучасною мовою говорити, морськими піхотинцями і морським десантом.
Під проводом Сірка запорожці вперше форсували Сиваш і розгромили ханську столицю Бахчисарай. Звістка про це дійшла до турецького султана. Розлючений Мухаммед IV надсилає Сіркові ультиматум, вимагаючи негайно припинити напади і перейти під турецький протекторат. У відповідь козаки склали листа, у якому в'їдливо висміяли могутнього султана. Існує припущення, що саме цей історичний факт став сюжетною основою відомої картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Іванові Сірку часто закидали, що він легко міняє політичні погляди, проте сам Кошовий у спогадах писав:
Бог свідок моєї душі, що я ніколи не ходив на Україну з тим, щоб руйнувати мою батьківщину. Не хвалюся, а правду кажу, що всі мої заходи і змагання були спрямовані на те, щоб робити шкоду нашим ворогам-бусурманам.
Як би ми не ставились до тих, скажімо, дій Івана Сірка, які часто густо не узгоджувалися із політикою гетьманів, але, безумовно, це легендарна постать, постать, яка заслуговує повагу.
Чортомлицька Січ проіснувала понад 50 років. Нині, через кілька століть, інтерес науковців до цього періоду в історії України не вщухає, і нові відкриття ще попереду.
Події середини 17 століття, то взагалі вони заслуговують того, аби написати не один там пригодницький роман чи зняти гарні фільми, бо там настільки складні перипетії, настільки драматичні події, що працювати є над чим.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Хай щастить!